Професіональна футбольна ліга представляє матч 14-го туру чемпіонату України з футболу серед клубів другої ліги ПФЛ сезон 2023-2024 років. Перед вашими очима стадіон «Сокіл», місто Стрий, що на Львівщині, на якому за декілька хвилин з'явиться місцева «Скала 1911» та «Звягель» із одноіменного міста на Житомирщині. «Звягель» – це колись Новоград-Волинський. Центральний поєдинок у цьому турі. П'ята та четверта команда чемпіонату зустрічаються. Екватор чемпіонату, кожен заліковий пункт на вагу золота. Тому сподіваємося, що команди нас не розчарують. Та наступні 90 хвилин ми дивитимемося із вами з повною цікавістю, незалежно від вболівальницьких вподобань. Отож, бачимо, команди з'явилися вже на полі стадіону «Сокіл». Така у нас сьогодні вітряна погода у Стрию. І, звичайно, щоб сьогодні цей вітер не завадив грати. А сьогодні сподіваємося, що команди нам покажуть дуже крутий і класний футбол. Звичайно, що сьогодні стрияни злі, стрияни при своїх трибунах, і вони однозначно не мають права сьогодні на помилку. Матч розпочато. Тарас Пучковський зробив перший дотик до м'ячу. Варто відзначити результативність Звягеля і дійсно це сьогодні може бути сильною атакувальною зброєю Звягеля. Тут атака правим флангом. Оренчак, Оренчак, удар по воротах і м'яч влучає в стійку. Добивання може бути, але тут першим на м'ячі стрияни. Який же ж момент, власне, у Звягеля перша небезпека виникає. Богдан Оренчак тут створив сам для себе епізод, отримав передачу, там обрізалися центральні оборонці стриян. Атака продовжується у Звягеля. Правим краєм входить в штрафну зону Чередниченко. Простріл на Оренчака. Оренчак тут перекидає, але що відбулося? Власне, тут перекидав Оренчак Завгороднього, але м'яч не опиняється в сітці воріт. На диво. Дивимось повтор епізоду. Класно пройшов Чередниченко. Авер'янов скидає на Пучковського. Пучковський намагався віддати розрізну передачу. Не точно, але триває атака. Лебедєв, Лебедєв, Лебедєв пробиває по воротах, але першим на м'ячі Антон Яшков, капітан Звягеля, наддосвідчений голкіпер, 31 рік цьому голкіперу. Одразу ж вибиває на Дуквин. Дукви перекидає тут гравців Стрия. Удар по воротах! 1-0. Денис Ндуко відкриває рахунок. Накрутив він тут центральних оборонців стриян, і Янату, і Пастуха, але тут будуть спілкуватися вони. Там апелюють на те, що Ндукве в атаці фолив. Передача якраз на Оренчака. Оренчак тут віддає передачу, але тут, здавалось би, Николишин перехоплює, але входить в штрафну зону Морговський. Морговський прострілювати можна. Морговський простріл. Тут Цень, на щастя, встигає до м'яча Роман Цень. І дивимося, що там у нас, власне, відбулося. Там все-таки буде кутовий подавати Звягель. Дивимося, як Морговський ввійшов в штрафну зону. Там Пастух домагався самовіддано піти в підкат. Не підчепив він тут, Завгородній відіграв. І тут Яната, як же ж підло влучив м'яч у ногу. Штрафний будуть виконувати.
Гость. Бачимо Чередниченко, Андрущенко, гравці, які можуть виконати. А тут швиденько розігрують гравці Звягеля. Удар по воротах, Завгородній! Рятує Денис Завгородній в цьому епізоді. Неочікувано і швидко тут розіграли, поки нам камера намагалась налаштуватися і поки гравці Стриян намагались налаштуватися. Тут розіграли Чередниченко і Андрущенко цей стандарт і пробиває по воротах і заробляють кутовий гость. Висока передача. Яната тут вибиває головою не точно. Ndukwe намагається прокрутити гравців Стриян. Тут розігр класну стінку. Ndukwe прокидає по Завгородню. Удар по воротах і 2-0. Денис Ndukwe оформлює дубль. 35-та хвилина матчу. Дубль Дениса Ndukwe. Лебедєв віддає передачу класно в центр. Лісовик. Удар по воротах і забиває Роман Лісовик. Гол, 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 гол! Який же ж гол влітає у ворота Звягеля! Чередниченко тут, але ж яку цукерочку видав Сергій Лебедєв, який удар від Лісовика! Фомін входить, Фомін проходить, подає в штрафну зону, удар по воротах і лунає свисток арбітра про перерву. Перший тайм закінчився. Сьогодні обслуговує цей поєдинок Микола Байдюк із міста Чернівці. Отож, лунає свисток, відновлюється на нас поєдинок. Поєдинок дуже і дуже цікавий. Поєдинок, дійсно центральний поєдинок у цьому турі, у турі номер 14. Денис Ndukwe відзначається не тільки результативними діями, але й записує в пасив жовту картку, падіння. Яке ж жахливе тут зіткнення сталося у нас. Падає на газон Тарас Пучковський, чи можливо воно так зло, що воно жахливе, але по цих звуках і по тому, що одразу ж підхопились медичні представники, тут у нас уже без штовханини в нас ніякої не було. Тут йдуть розмови з арбітром. Червона в нас буде в поєдинку. Червона картка. Тримається за червону картку арбітр і, скоріш за все, це вилучення буде для кого? Вилучає Вадиму Лучку, червона картка, пряма червона картка у нас у поєдинку. Можливо, десь за розмову, дивимося повтор. Яната віддав передачу і тут з двох ніг стрибнув у Тараса Пучковського. Давайте розбиратися, давайте дивитися. Ну так, пішов, ну йшов на м'яч і Тарас Пучковський, і Вадим Лучка. Тут віддає круту передачу, віддає передачу Оренчак. Тут наперед простір удар по воротах. 3-1! 3-1, Звягель у меншості. Забиває третій м'яч. Андрій Фесенко відзначається на 58-й хвилині. Гол забиває Андрій Фесенко в меншості Звягель. Класна передача від Богдана Оренчака. І забиває Звягель, забиває третій гол. Бачимо повтор, вирізав там і програють боротьбу Стриян. Не встав там Роман Николишин. І забиває Звягель, забиває свій третій гол. Здавалось би, стрияни контролюють гру, але тут класно як пробив Андрій Фесенко. Дукве віддає передачу на свого партнера Фесенко. Підбирає Фесенко. Подача. Оренчак. Удар по воротах. Який момент у Звягеля. Оренчак там дивом пробиває повз ворота. А градус у нас у поєдинку дуже високий. Атака Стріан йде. Удар по воротах! Пробиває по воротах Валентин Напуда. Ні, це Микола Цвик був. Так, ні, все-таки Напуда. Напуда класно змістився, пробив по воротах. Цвик, подача! Не доходить м'яч ні до кого. Там Лебедєв перший на підборі. Лебедєв. Удар по воротах. Головою тут зіграв хтось із захисників Звягеля. І лунає фінальний свисток. Звягель здобуває важку виїзну перемогу з рахунком 1-3. Перемагають вони Скалу 19-11, набираючи таким чином 28 пунктів.